Так, дід, їду.
Да.
Що взяти? Кажи, колбаси взяти? Що взяти?
Ковбаси і хліба візьми.
То давай я візьму ковбасу і ковбасу.
Не хочеш, то йди.
Що, війна в Україні чи не в курсі?
Що?
В Україні війна, ти в курсі взагалі?
Яка війна?
В Україні війна, ти в курсі? Да, ні.
Які дані?
В Україні війна, кажу, почалася.
Де?
В Україні. 24 лютого.
Да?
Да. Ти в курсі?
З ким?
Йо. А це що, типу, виходить, що ти не що? Як це так понімати? Та й таке. На роботу хто буде йти?
О, <laughs> ой, Сашка, давай газку, ну його нахуй холодно. Сніг. <laughs> Бабка йде на.
Бабуся!
Бабуся! <laughs> А звідки ти йдеш, бабуся?
З церкви.
Ага. Мені жалко на.
Боже, а що з пустим пакетом? Господь з тобою.
То да.
А, да? А, диви, що я купив.
Бабуся наша.
Купив рівняло, заварало.
То ж тебе було, тебе було.
Ловила.
Ні, не було.
Що ти зараз?
А?
Що вже їсти хочеш, тільки чекаєш мене?
Я Саші чекав.
Він мене чекав, як Бога, як він каже.
Чуєш, їсти не срати, можна почекати.
Господь з тобою і Господь з тобою, Господь з хатою, і Господь зі мною, і Господь з нашими підписниками дорогенькими.
Дивися, май приїжджати. Я не бачив.
А я йду буду трошечки причесувати, бо я як ніби тхоряка.